22 травня відбулося закриття всеукраїнського фестивалю телевізійних і радіопрограм «Кобзар єднає Україну». Ця унікальна журналістська подія не залишила байдужими жодного з учасників заходу, адже дала зрозуміти, що журналісти, які з'їхалися з усіх куточків України, є глибоко духовними людьми. Вони готові відстоювати нашу державу, допомагати владі і суспільству вистояти у ці важкі для країни часи. Організатор фестивалю, директор Черкаської ОДТРК Михайло Калініченко дещо вагався, чи варто в часи війни проводити захід. Однак зараз він з упевненістю говорить, що так. Якщо ми хочемо наслідувати європейські цінності, нам необхідно пробуджувати свідомість людей через глибоко духовні ідеї.
Не лише війною живе людина. Людина, тому що війна – це горе, війна – це є сум, це є мука. От. І якщо все це є, то, повірте, людина втрачає надію. І для того, щоб розбавити і дивитись у майбутнє, ми маємо зрозуміти головне, що ми маємо робити все задля того, щоб людина вірила в щось. А ідея об'єднання націй – це головна сьогодні ідея. І от якраз цей фестиваль зобов'язаний все зробити, а журналісти можуть все. От я це побачив по тих фільмах, які вже пройшли тут і на Черкащині, і на нашому каналі, ще пройдуть багато і так далі, що якраз журналістське братство має об'єднати задля того, щоб побудувати країну, задля того, щоб зрозуміти, що наші громадяни зобов'язані працювати на благо нашої держави, для її розквіту. І от якраз журналісти зробили все задля того, щоб об'єднувати націю.
На фестивалі представили свої роботи всі державні телерадіокомпанії України, в тому числі Луганська і Донецька, керівники яких теж були присутні на заході. Свої програми презентували 115 учасників. Журі переглянуло і прослухало понад 100 радіо і телепередач, більшість із яких присвячені сучасним подіям на сході країни. Голова журі телевізійних програм, заслужений журналіст України, генеральний директор ТРК «Культура» Жанна Мазицька розповідає, що перегляд засвідчив створення якісного телепродукту, новаторський журналістський підхід та цікаві операторські і режисерські рішення. Вона впевнена, журналісти сьогодні є жертовними людьми, адже багато робіт неможливо було дивитися без сліз.
Деякі роботи так вражали, що у членів журі просто текли сльози. Ми дійсно зупиняли, дивишся роботу і розумієш, що ти її зараз до кінця не зможеш переглянути, тому що Переповняли емоції. Ми її зупиняли, ми робили 15-10 хвилинні перерви і потім продовжували цю роботу дивитися. І що було приємно, що дійсно ось ці роботи, вони отримали перші місця в номінації, тому що коли їх додивився до кінця, все ж таки, знаєте, як набиралися сили, щоб додивитися це все. І розуміли, що потрібні такі фестивалі, як сьогодні проводиться «Кобзар єднає Україну», тому що якщо люди пам'ятають своє минуле і цінять те, що відбувається сьогодні, то ще не вмерла Україна, їй ще бути і жити, і квітнути, і процвітати, і бути сильною, могутньою державою.
Не менш гарні відгуки можна було почути і про радіопрограми, представлені на конкурсі.
Слухали на одному диханні. Настільки глибоко, настільки нестандартно, настільки креативно підійшли автори до розкриття теми Шевченка, Тараса, Кобзаря, який об'єднує Україну, що я, ви знаєте, був просто в захваті. Якось так більше звертав увагу останнім часом на телевізійні проекти, а тут довелось послухати практично все, що регіони надіслали. От. І <clears throat> особливо мені було приємно слухати програми, які робила черкаські колеги, черкаська компанія, ну, практично всі, навіть луганська компанія, яка, ну, по суті, тільки відновлюється, тому що вона була зупинена в минулому році через те, що, по суті, була подарована терористам колишнім керівництвом. І от люди теж знайшли можливість підготувати і телевізійні, і радіопроекти.
Журі оцінювало роботи в семи номінаціях: «Обіймімося ж, брати мої», «Тарасовими шляхами», «Великих слів велика сила», «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». І живе добра слава, слава України, славні нащадки славного роду, а також діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Гран-прі Всеукраїнського фестивалю телевізійних і радіопрограм «Кобзар єднає Україну» здобув національний всеукраїнський радіомарафон «Борітеся, поборете! Шевченко мобілізує» та телерадіопроект Національної радіокомпанії України «Мистецькі історії», концертна програма «Нова пісенна Шевченкіана». Що ж стосується телепрограм, то тут гран-прі отримали дві програми, оскільки думки журі розділилися. Тож найвищу нагороду здобула Черкаська ОДТРК за програму «Я до тебе прилітатиму з хмар на розмову», автором якої є Людмила Рябова. Також гран-прі дісталося Полтавській ОДТРК «Лтава» за програму «Три літа Тараса Шевченка», автор Наталія Іванченко. Окремо хочеться відмітити роботи, надіслані зі східних областей.
Саме передивляючись луганську телепрограму «Втратити, щоб знайти», члени журі не могли втримати сліз. Цей ролик на 5 хвилин був надзвичайно промовистим навіть без слів.
Впевнений, що наступного разу ми вже привеземо зовсім інші сюди програми, які будуть зовсім іншого змісту, переосмислені. І ну, те, що звучало сьогодні неодноразово про те, що ми разом, ми єдина країна, то є насправді так. І ми приїхали звідти, я вам скажу, що насправді там багато людей, які дійсно вважають себе українцями.
Заступник голови Державного комітету з питань телебачення та радіомовлення України переконаний, за дні фестивалю ми відкрили нового Шевченка.
Донедавна були два стереотипи, які малювали образ Шевченка у невластивому світлі і не давали нації зрозуміти цього генія. Нам довший час говорили про Шевченка як про класового поета, про поета, який лише мріяв про те, щоб у люди, робітники чи селяни жили заможно і ні про що більше не думали. Нам показували другого Шевченка, який нічого не розумів, ні про що не дбав, тільки оспівував важку жіночу недолю і говорив про прекрасні українські пейзажі. А сьогодні, завдяки цьому фестивалю, ми пізнаємо справжнього Шевченка. Шевченка як світоча української нації, як поета, як пророка, який піднімає націю до боротьби і утверджує українську самостійну соборну державу.
На захід також завітали представники національного мобільного оператора «Київстар», який долучився до організації фестивалю. Регіональний менеджер центрального регіону компанії національного мобільного оператора «Київстар» Наталія Дядівєріна розповіла про новий соціально-освітній проект «Вкраїна. Черкащина. Колиска Кобзаря», який компанія реалізує спільно з телеканалом «Рось».
Цей проект, в рамках якого щотижня на обласному телерадіокомпанії «Рось» будуть виходити унікальні, створені спеціально під цей проект програми, які будуть розповідати про речі, які траплялися в житті з Кобзарем, про все дотичне до Кобзаря і які мало відомі широкому загалу.
Директор Черкаської ОДТРК Михайло Калініченко наголошує, що зробить усе можливе, щоб всеукраїнський фестиваль «Кобзар єднає Україну» став гарною традицією на черкаській землі.
Ми вже не дамо цьому Фестивалю уйти в минуле. Він дивиться в майбутнє. Я думаю, що цей фестиваль обов'язково стане отим ґрунтом, де будуть боротися за добрі справи журналістське братство кожної області і взагалі національні канали і так далі. От сьогодні у нас приїхало 115 учасників фестивалю. І всі звідси поїдуть з добрим настроєм. Принаймні ми все зробили, щоб цей добрий настрій у них був. От. Я думаю, що ми вже не дамо можливості цьому фестивалю, скажімо, не проводитись, тому що вже Черкащина задала тон, задала імпульс, і я думаю, що цей імпульс передається кожному.